Доброго дня! Сьогодні у нас 26 листопада і я продовжую свої посіви. Сьогодні я буду висівати вербену ампельну та катарантус. Ну, вербену з насіння буду сіяти перший раз. У мене ще є вегетативна вербена, маточні рослини, які буду потім живцювати. І ось ще хочу попробувати вербену з насіння. Чому так рано сію? Для того, щоб виросли в мене маточні рослини, і я їх потім також почеренкую. Ось такі в мене вербенки. Ні, ось так. Ще десь одна була, загубилася. Ось такі кольори вибрала. Почитала, що насіння дуже погано сходить вербени, і його потрібно замочувати. Тож вчора я зробила розчин і замочила рослини, насіння. Робила розчин, ось у мене іпін екстра, 4 каплі на 100 мл. Я зробила цей розчин і туди покидала насінинки. Ну, тому що вербена така з насіння трохи примхлива, вона сама по собі дуже, процент схожості в неї не дуже добрий. А так як ще й насіння не зрозуміло, сходить ці роки якось не дуже, тому побачу. У мене всього по 5 насінинок. Тут вони такі ось довгенькі, такі якісь незрозумілі. Ну, похоже навіть на якусь траву. От, на 20 годин замочила і буду висівати. Також катарантус я вже, чи барвінок я вже сіяла, ну, у нього теж таке насіння, яке потрібно замочувати. Ось у мене там 10 насінинок. Хочу також, щоб вони раніше зійшли, щоб потім ще з них розмножити живцями. Мені сподобалось в тому році, я висівала насінням, а потім живцювала, тим прищіпувала і вершки вкорінювала і мала більше посадкового матеріалу. Тому, хто хоче мати більше матеріалу посадкового, зараз, ну ось кінець листопада, грудень, саме час посіяти, щоб наростити гарну маточну рослину, яку потім під весну можна буде поживцювати. Ось, ґрунт буду вибирати торфосуміш з верхового торфу нейтральну, кислотність нейтральна в неї буде.
Так. І насіння це потрібно присипати, на відміну від насіння петунії. Петунію ми сіємо поверхнево, ось, а вербену і катарантус треба трішки земелькою присипати. Висіяти, присипати, укрити плівкою і поставити в тепле містечко, щоб вона сходила. Ну, звісно, на третій день їй потрібно світло буде для того, щоб вона гарно зійшла. Також ще думаю попідсіювати свою петунію ампельну. Ось дивіться, такі всі кольори всі погано посходили. Скажімо так, взагалі ніяка не зійшла з оцих Opera Purple і ще там Wave Purple, мабуть, що, ну, тут так як дивишся, те, що вказано на цих упаковочках, то тут все нормально із сроками, а нічого не посходило, не знаю, що це в цьому році таке, ну ось таке. Тому буду пересівати ще раз. Ще є в мене надія виростить на маточну рослину петунію. Ну, там як вийде. Ну, ось такі в мене справи. Така буде в мене сьогодні посівна робота. От, люблю займатися цим, трохи це надає якогось настрою. Ну от, на все добре. Кому, можливо, це відео подобається, ставте вподобайки, мені буде приємно від цього. Діліться в коментарях, що ви зараз висіваєте. Будемо спілкуватися, можливо, ділитися своїм досвідом, в кого що як. Ну, от так. Буду приступати до роботи. До побачення, на все доброго, мирного неба.